Суд взявся за Колковського. У вівторок відбулося підготовче судове засідання по кримінальному провадженні щодо колишнього депутата міської ради від фракції "Свобода" Володимира Колковського. Нагадаємо, ще в 2012 році він з директором департаменту архітектури Олегом Гаркотом вимагали і отримали хабаря у сумі 30 тисяч доларів місцевого бізнесмена Віктора Ломея. Як відомо, Гаркота вже засудили до 5 років в'язниці з дворічним відтермінуванням. А от Колковського оголосили в міжнародний розшук і затримали в Хорватії. Там він впродовж року у в'язниці чекав екстрадиції. В Україні ж його випустили під заставу у 340 тисяч гривень.
Особа, яка на даний час притягується до кримінальної відповідальності, фактично з самого початку приймала активну участь у вчиненні злочину, запропонувала потерпілому за грошову винагороду сприяти у вирішенні питання, яке його цікавить, і в подальшому під час неодноразових зустрічей оговорювала суму грошових коштів, яку необхідно передати за вчинення певних дій.
Сьогодні спілкуватися з журналістами Володимир Колковський відмовився. На попередньому судовому засіданні, зважаючи, що повністю визнав свою вину під час розслідування, просив спрощеного розгляду своєї справи. Тим часом готовий забрати свою позовну заяву про матеріальні та моральні збитки від Колковського потерпілий Віктор Ломей. Каже, зробить це, якщо підсудний добровільно компенсує втрати. Також Ломей не вимагає щодо Колковського серйозного покарання, адже розуміє, що той вже відсидів у хорватській в'язниці.
Вимоги ті самі залишаються, там є матеріальні, нанесення матеріальних і моральних збитків. Це, в принципі, то, що необхідно, якщо ми домовимося і він погасить цю суму, я думаю, що я не буду заперечувати проти розгляду справи по спрощеній системі. Я на це дивлюсь простіше, не обов'язково людина вже і так відбула покарання. І тут зараз встановлювати якусь іншу міру покарання це може тільки суд, а не я.
Обвинувальний акт стосовно Колковського прокуратура зачитає на наступному засіданні, яке відбудеться 16 травня. Стаття, за якою судять екс-депутата, передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі.